Що я роблю як представник покоління Young Money, щоб заробляти гроші і збільшувати свій капітал? Три основні правила. Хто такі Young Money? Це люди, які не народилися в багатих сім'ях і не отримали у спадок капітал, а всі свої гроші заробили самостійно. Правило перше. Ми народилися в капець якому нестабільному світі. З 86-го року в цій країні кожні 4 роки щось відбувалося. Тому особисто я не розраховую на одне джерело доходів. Я не живу на одну зарплату. Я маю ЗПшку і ще кілька додаткових джерел доходів. Зараз їх, до речі, 11. А коли ми з вами познайомилися 2 роки тому, їх було 4. Якщо цікаво, що це за 11 джерел доходів, напишіть мені в коментарях, я розкажу детальніше. Але якщо цікаво. Правило друге. На собі я не економлю. Якісна їжа, якісний одяг, освіта, тренування, відпочинок, подорожі. Все, що мені потрібно, я на все це витрачаю гроші. Та я точно не буду переплачувати. Я завжди торгуюся. Я шукаю варіанти, де можна придбати це дешевше. І я, до речі, не та людина, яка буде хвалитися тим, що десь купила якийсь дорогий бренд. Я, скоріш за все, буду хвалитися тим, де і скільки я зекономила. З недавніх моїх відкриттів сервіс доставки товарів із США напряму. Заходиш на Easy Express, кілька кліків, 4-6 робочих днів, і все, що тобі потрібно із США, напряму в тебе. І там можна економити 30, 50, до 70%. Ну так навіщо тоді переплачувати? Зараз тут набіжають, скажуть: "Ой, Аріна, це ж реклама". Я вам взагалі не розповідаю того, чим сама не користуюся. Тому, якщо комусь треба, я рада поділитися. В шапці профілю залишаю посилання на сервіс, яким сама користуюсь. І третє правило, і воно не просто залізне, воно рідкоземельне. Спочатку заплати собі. З будь-якого доходу, який би я не отримала, я відкладаю від 20%. Точка. По-іншому взагалі не може бути. Напишіть в коментарях, по яким правилам ми з вами співпадаємо.